Віддаємо е, Volvo X C шістдесят нашому клієнту з Луцька. Е, Сергій, задоволені співпрацею з нашою компанією?
Я дуже задоволений співпрацею. Е, Все було чітко, е, по таймінгу просто ідеально. Я знав, коли що відбувається. Е, Мене вели в курс справи по е, цінах. Е, Практично ми вписалися іменно в той бюджет, який я собі запланував. Все було дуже чітко. Я дуже рекомендую компанію Intertrade, тому що з нею мрії збуваються. На жаль, не всі. Але моя збулася, от я тепер з сьогоднішнього дня власник.
Да, задоволені автомобілем, так?
Так, я дуже задоволений. І саме те, що я хотів, і навіть колір мені, мені підвелося.
Це, це ще той варіант, той, що ми з вами спочатку розглядали, коли ви прийшли, ще навіть дати на нього не було.
Так, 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 так. Абсолютно правильно. І, до речі, вчора було рівно три місяці, як ми з вами підписали угоду. Я вважаю, що для такої е, операції це дуже швидко. Я, ну, я задоволений.
Да. Дякую за відгук. Це пройдемося по машинці. Це у нас є Volvo X C шістдесят Т п'ять на прем'єрі, п'ятнадцятий рік. Тут в районі вісімдесяти миль пробігу. По пошкодженнях у нас заміна крила, крило побите, підкрилок. Фара була в машині, фара ціла. Пошкоджена трошки дверка, дверка рихтується, молдинг є, поріг аналогічно є. По безпеці автомобіль повністю цілий, ну і ще заміна дзеркала буде. І все, клієнт забирає автомобіль на допрацювання самостійно, так як клієнт з Луцька і в нього є свої майстри. Ну і йому, так сказав, буде краще. Звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас будь-який автомобіль, який ви тільки захочете. Дякую за увагу.